Це типи вчителів математики.
Як можна не вчити математику? Це ж найважливіший предмет. Ваші пра-пра-пра-пра-прадідусі, яких я вчила, і то знали діти набагато краще, ніж ви, діти. Якщо вам буде потрібна допомога в розв'язанні якогось номера, ви, будь ласка, піднімайте ручку. Я до вас обов'язково підійду та допоможу розв'язати якийсь номер. Що таке? Номер треба допомогти розв'язати? Добре, я котичок зараз, звісно ж, допоможу. Шановні, скажіть мені чесно, у вас якісь проблеми з мізками чи що? Ви нас атрофірувалися. Ми з вами тему цю про- проходили на минулому уроці, а ви вже її забули на наступний день, отупіли вже.
Закрийте, будь ласка, ротики, шановні. Ну, у вас скоро контрольна робота, <laughs> вони сидять, розмовляють. Давайте швидесенько підготуємося до контрольної роботи, щоб ви вже знали, що це я. Всім зрозуміло, як треба робити контрольну роботу? Всім зрозуміло. Добренько, сидіть, пишіть, а я поки посиджу в телефончику.
Нагадайте, будь ласка, що ми з вами робили на уроці позавчора? Ага, була самостійна робота. А на вчорашньому уроці що в нас було? Тестик. Ой, слухайте, я придумала. Давайте ми зараз з вами напишемо контрольну роботу. І все одно, що залишилось до кінця уроку п'ять хвилин. Ось там, беріть зошитки свої контрольні, підписуйте сьогоднішнє число, контрольна робота.